Володька! Володька!
Тиша. Як же тихо. Ні шуму з двору, ні сусідів не чути. Це клас.
Володька! Ти що, глухуювати чи що? Я тебе кличу, кличу, а ти не чуєш.
Ой, Олеговичу, ну вибачте, тут така шумоізоляція, що нічого не чути. Хоч гарматою гати, а в квартирі буде тихо.
Отож, Агора 7, тиша і спокій. Це стандарт.
Можна вмикати музику на всю гучність, і сусіди подякують, що нічого не буде чути.
Агора 7, тиша і затишок у кожній оселі.
Ти накрутила кучері і на дискотеку. Мій погляд на тобі, дівчина небезпека.